Ну от і настав час закатувати томатний сік. Помідорка вже пішла не дуже, тому працюємо. Для цього я зробила ось таку конструкцію, використавши Данькін столик для годування. Але якщо у вас шнур в електром'ясорубці довший, то вам, звичайно, цього робити не потрібно. Раніше цей процес був дуже довгий, так як ми користувалися ручною соковижималкою. Але зараз техніка йде вперед, полегшуючи нам життя. В мене електром'ясорубка з насадкою соковижимка від Тефаль. І так я близько за 15-20 хвилин намолола близько 8 літрів. Ось така маса в мене вийшла. Але враховуємо, що при варці ця маса зменшиться десь приблизно на літр. Ставлю на вогонь, доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь і варимо приблизно годину, часто помішуючи. Потім додаю сіль, перець за смаком. Інші трави не додаю, так як не люблю занадто пряний смак. Консервую в банки 2-3 літри. Цікавий момент, що банки попередньо не стерилізую, а наливаю грам 100 цієї ж кип'ячої маси, збовтую, щоб маса начебто ошпарила весь бутиль, виливаю цю масу назад в каструлю. Не знаю навіщо, але так мене навчила моя мама. Чекаю, поки маса знову закипить, заливаю знову сік і консервую. Як на мене, процес дуже швидкий та легкий. Саме такий сік п'є уся моя родина. Найбільше обожнює чоловік саме з гарячими біляшами. Баночки перевертаю, накриваю. Підписуйся, зі мною смачно.